Ось у таких умовах тренуються молоді львівські лучники. Тісне, холодне та погано освітлене приміщення, пліснява на стінах та застаріле обладнання. Схоже, юним Робінгудам доводиться проходити шлях до зірок справді крізь терни. Стрілецький клуб «Золота стріла» заснований силами дітей, тренера та «Динамо» ще у 1983 році. Капітального ремонту із того часу не проводили, а на стінах і досі висять радянські стенди та плакати.
Останній раз пензлик майстра тут торкався десь в 86-му році.
Держава допомогу надає, але її ледь вистачає на елементарні потреби клубу.
Зарплату тренери отримують на придбання, хоч потрошку, але купуємо для дітей інвентар.
Неймовірно, але саме тут робив свої перші кар'єрні кроки олімпійський призер Дмитро Грачов. У цих складних умовах намагаються повторити досягнення відомого спортсмена юні таланти.
Школярі, які початківці, для них дуже складно і важко знайти гарні місця.
Олена Михайлова вправляється у стрільбі із лука уже 8 років. Зізнається, що хотіла би тренуватися у кращих умовах, але доводиться відточувати свою майстерність у цих сирих стінах.
У нас є ну, грибок на стінах, щоб його не було, тобто це, ну, вологість, через вологість надмірну і, ну, там, можливо, освітлення трошки краще.
В цьому приміщенні, мені здається, що треба все міняти. І стіни, і <laughs> стелю, і нормальну підлогу зробити.
Фінансова скрута – це далеко не єдина перешкода на шляху до успіху.
Вони починають вчитися, да? От міняється стиль життя, робляться студентами, пріоритети міняються, мотивація інша.
Львівських лучників, які захищають честь синьо-жовтого прапора на міжнародній арені, держава забезпечує всім необхідним.
Я не можу сказати, що в лучному спорті є якісь великі проблеми. Є добра школа, є традиції хороші, є найпотужніший в Україні склад тренерський.
Стрільба з лука, як трава, сама росте, ніхто її не косить, ніхто не сіє, а вона дає результати. Ну, так брутальна підтримка є в нас від обладміністрації, губернатор нас іноді, і мер міста підтримує. Але це вони поодинокі зусилля, а нема системності.
Отож, аби юні таланти не тренувалися у польових умовах, державі слід частіше прислухатися до їхніх потреб, адже лише систематична допомога може принести значні результати.